І сьогодні я підготував для вас 4 пункти, які повністю змінять ваше життя. Вам треба буде лише їх виконувати. Я вам хочу сказати так, те, що якщо ви дійсно будете виконувати ці пункти, вони реально змінять ваше життя. Тому що це все я прожив, це все мені допомогло. Якщо ви будете дійсно виконувати це все, ви зможете змінити своє життя в фінансовому та взагалі якомусь такому щасливому плані. Але це все не зробиться дуже просто, там за день, за два, за три не зробиться так. На це у вас піде, можливо, рік, два, можливо, навіть три або ще більше. Але все ж таки, дійсно, ці пункти вам допоможуть, якщо ви не зільєтеся і будете це все виконувати. Тут нічого немає такого крутого, сильно складного, але все ж таки більшість людей, як показує досвід, зливаються та не виконують ці пункти. І так, давайте перейдемо до самого першого та, можливо, пункту, який на 50% головний. Тобто це у нас основна робота. Якщо ви зараз живете, наприклад, в якійсь прифронтовій території або в якомусь окупованому місці, вам необхідно, дуже необхідно намагатися звідти виїхати в якесь місто, яке нормально функціонує. Це необхідно лише для того, щоб знайти основну роботу. Будь-яку основну роботу, неважливо, ким ви будете працювати. Я не хочу чути про те, що неможливо знайти якусь там роботу. Роботи дуже багато, і вам треба закрити ось цей пункт. Основна робота, будь-яка. Грузчик, таксист, кур'єр, офіціант, бариста, продавець там на касі, продавець в магазині техніки. Будь-яка основна робота у вас повинна бути обов'язково. Для чого вона вам повинна бути? Перше, ця робота повинна закривати вам ваші основні дві потреби. Лише дві. Перша – їжа, друга – ваше житло. Нехай болить голова у вашого роботодавця, чим вам там платити. Ви повинні знати те, що у вас є гроші на їжу і у вас є чим заплатити за ваше житло. Все. Тобто ви не здохнете найближчим часом, якщо ви будете просто працювати, оплачувати житло та платити за вашу їжу. Це основне, ваша основна робота. Ви можете її не любити, вона може вас бісити, але у вашій голові повинно бути таке, те, що ви приходите сюди лише для того, щоб зараз заробити, заплатити, тобто профінансувати себе. Як, наприклад, уявіть, що ви автомобіль, який потребує топливо. Ось це робота, це ваше топливо. А ось далі, куди ви їдете і як ви їдете, ми будемо розбирати в наступних пунктах. Тому зафіксували те, що основна робота у вас повинна бути.
Можливо, у вас є якийсь там невеличкий інтернет-магазин чи ще щось, і ви думаєте, ну я можу звідти брати гроші і потім якось їх перенаправляти. Ні. У вас в такому випадку буде боліти голова за те, є у вас клієнти чи нема у вас клієнтів. На першому етапі у вас повинна бути саме робота на дядю для того, щоб у нього боліла голова і він просто щомісяця вам виплачував, ви закривали свої потреби і далі рухались вже з чистим розумом та з пустими думками. Могли нормально думати в важливому для вас напрямку. І ось другий пункт – це вивчати роботу, я написав, яка вам подобається. Ну, тобто ви повинні вибрати ту справу, яка вам дійсно подобається, але не просто так, наприклад, там я люблю малювати. Ні. Ви повинні дійсно вибрати напрямок, який може вас не те, щоб просто спонсорувати ваше життя, а він може повністю вас влаштувати в майбутньому. Наприклад, вам подобається 3D-графіка. Я люблю дуже часто використовувати цей приклад, тому що мені подобається 3D-графіка. І ви можете, ну, там, визначити, які у нас є зарплати у міжнародних студіях, і зарплата для 3D-модельєра, скажімо так, там десь 5 тисяч доларів, це вважається нормальна зарплата, ну, якщо я не помиляюсь, можливо, навіть більше. Але це якщо ви працюєте на когось. Якщо ви будете якусь свою студію робити, то там ви можете заробляти вже набагато більше. Ось така, наприклад, індустрія у вас повинна бути, яка вам буде подобатися і в якій ви можете дуже хороші гроші заробляти. Не тільки 3D, це може бути взагалі будь-що. 3D, там, програмування, геймдев, можливо, там арбітраж трафіку, там ще щось. Тобто будь-який напрямок, який вам дійсно буде подобатися, і ви починаєте його вивчати. Ось ви приходите з вашої роботи, поїли те, що ви там заробили, да? Поїли, сіли ввечері і починаєте вивчати вже те, що вам подобається на перспективу. Тобто те, що буде вас годувати потім, коли ви навчитеся, коли ви станете професіоналом в цій справі і коли ви будете вже заробляти набагато більше. Тобто ви першим пунктом основної роботи закриваєте всі ваші головні болі і далі, друге, в весь будь-який вільний час після роботи, вихідні, ще там щось, ви присвячуєте лише тому, що вивчаєте вашу справу.
Підіймаєте ваш скіл, тобто ви вчитеся, вчитеся, вчитеся кожного дня по декілька годин приділяєте саме цьому. Це необхідно для того, щоб ви за 1, 2, 3 роки змогли стати дійсно професіоналом в цій справі і потім вже могли знайти собі роботу, яка дійсно буде вам і подобатися, і буде вам непогані гроші заробляти. Третій пункт. Поки ви працюєте на основній роботі, отримуєте якусь зарплату, заплатите за все це та вивчаєте те, що вам подобається, тобто прокачуєтесь, розвиваєтесь, ви отримаєте якісь гроші на роботі. Скоріше за все, ви не будете витрачати повністю все. Частину я вам рекомендую інвестувати. Наприклад, закидувати в той самий біткоін або в акції. Не в якісь щиткоїни галімі, да, а от саме в нормальні криптовалюти, такі як біткоін. Вкладайте, вкладайте, вкладайте. І за ці декілька років, поки ви будете вивчати це все, ви зможете інвестувати частину ваших грошей і зібрати якийсь невеличкий або там середній портфель, який вже зможе вас якось підтримувати. Тобто вам буде спокійніше. Тобто за 1, 2, 3 роки ви вже зможете стати професіоналом в тій справі, яка вам подобається. Та у вас буде якась фінансова подушка, яка, з нею вам буде набагато спокійніше. Ви зможете піти потім шукати роботу, наприклад, там, можливо, місяць шукати роботу, ще щось. Тобто ви будете знати, що у вас є гроші на такий випадок, коли вони вам дійсно зможуть стати потрібні, і ви зможете їх звідти зняти. Але все ж таки краще не знімати, краще навчитися інвестувати і лише потім зняти, коли у вас будуть великі відсотки. Ну, а ви таким чином, поки просто працювали, вивчали якусь спеціальність, яка вам подобається, і ви ще навчилися та навчили себе інвестувати там 10%, наприклад, від вашого заробітку, і ви ще паралельно зібрали ось цей портфель. І оце третій пункт. Але є ще четвертий пункт, який також дуже-дуже важливий. Четвертий пункт – це вам необхідно вести соціальні мережі. Обов'язково. Коли ви тільки починаєте прокачуватись, наприклад, в той самій 3D, заведіть собі YouTube канал, заведіть собі Instagram, заведіть собі Telegram, де ви будете просто розповідати те, чому ви навчилися. Якщо ви щось вивчили, ви розповідаєте про це, вчите інших людей цьому, розповідаєте їм, і таким самим чином ви закріплюєте цей матеріал. Тобто вам, по-перше, стає набагато зрозуміліше, тобто ви закріплюєте цей матеріал. По-друге, Ви збираєте аудиторію. За ці декілька років, поки ви будете вчитися, ви зможете розкрутити ваші соціальні мережі. І третє, також дуже важливо, що ці соціальні мережі, вони зможуть вам потім допомагати в заробітку грошей. Наприклад, хтось вам зможе дати роботу через те, що побачить, як ви працювали, побачить там, з чого ви починали, як ви упорно до цього йшли, і ось ваші результати. Це буде повністю весь ваш шлях, і у вас вже буде соціальні мережі, в яких ви зможете продавати, наприклад, якісь свої послуги потім. Тобто ви розумієте, що за ці декілька років, поки ви просто вчитеся, ви перше навчилися, отримали ті навики, які дійсно хочете і за які вам будуть нормальні гроші платити. Перше. Друге, ви навчилися інвестувати. Третє, ви зібрали повністю ваш перший портфель, тобто накопичували ці гроші. Четверте, ви потроху розкрутили свої соціальні мережі, і ось що ви маєте на виході, ви вже людина, яка професійно знає якусь круту роботу, яка дійсно зараз потрібна в IT, наприклад. У вас є фінансова подушка, яка вам також необхідна, ви вже вмієте інвестувати, і у вас вже прокачані ваші соціальні мережі, за допомогою яких ви можете взаємодіяти з вашими майбутніми партнерами, вашими, наприклад, роботодавцями або, наприклад, вашими майбутніми учениками. І таким чином, за ось ці 1, 2, 3 роки ви вже повністю сформована людина, яка чітко знає, що вона хоче, куди вона йде, і повністю все, ви просто зрозумієте, наскільки сильно, кардинально ви будете відрізнятися від тієї людини, яка була декілька років назад. І все, що вам необхідно зробити для цього, дуже просто. Ви знайшли будь-яку роботу, просто працюєте на ній, закриваєте ось ці всі свої фінансові потреби і далі навчаєтесь та розвиваєтесь на майбутнє. Таким чином, у вас є робота, яка повністю все закрила, і робота, яку ви вивчаєте, яка буде у вас на майбутнє. Лише 1, 2, 3 роки, і ви повністю зміните своє життя. Просто запам'ятайте це, можете зберегти десь це відео і потім його переглядати. Я вам просто гарантую те, що якщо ви будете дійсно користуватися цими правилами, підете за цією стратегією, ви дуже сильно себе зміните. На цьому в мене все. З вами був, як завжди, CryptoKyiv. Підписуйтесь на канал, на мій інстаграм та на мій телеграм. Там буде багато корисної, цікавої інформації. Бережіть себе, слава Україні та слава ЗСУ. Бувайте!